Рейви з дев'яностих. Тусівки, які я ніколи не відвідував, але заради яких хочеться побудувати машину часу. Це відчуття музики, цей трансоподібний стан кожного з танцівників, це дивацтво, лише шматок якого передає камера, це щось, що існує поза часом та простором, у своєму, ні на що не подібному автономному вимірі. Відеозаписи та репортажі з тогочасних рейвів, самі по собі окремий вид мистецтва, породили не один мем, проте жоден не знайшов тієї слави, яку знайшов один невеличкий танцівник із Харкова. Як ви вже здогадалися, мова сьогодні піде про Dancing Gypsy Kid. Це відео було залито у дві тисячі тринадцятому році на канал Дело Вкуса, тепер називається «Унікальне відео з дев'яностих і нульових», під назвою «Продвинутый мальчик в ночном клубе тисяча дев'ятсот дев'яносто седьмой год». На ньому наш герой танцює під трек Swingman Патріка Ліндсі. Ми напевно знаємо, що все відбувається в клубі Диско дві тисячі, що знаходився раніше в машинобудівному парку в місті Харків. Характерно, що клуб існував аж до самого повномасштабного вторгнення Росії в Україну, щоправда під іншим іменем, під назвою «Жара». У цьому же клубі наш герой пізніше давав інтерв'ю тій же телепередачі.
Ты знаешь, в каком ты клубе находишься?
Конечно.
В каком?
В двушке.
Нет. А у тебя есть любимая девушка?
Есть.
Поздравь ее с восьмым марта.
Она здесь, я ее уже поздравил.
Після публікації цих відео та перейменування їх англійською, як розуміємо, для збільшення поширюваності відосика, відео хибно стало ширитися під назвами типу Russian Kid Dancing, немало через те, що сам харківський канал охрестив інтерв'ю як Russian Kid at the Club Can't be Bothered. На Ютубі легко знайти не один едіт та відтворення цього танцю, де тегається Росія. Один із таких, до прикладу, ви зараз бачите на екрані. А втім, можливо, що сам безіменний герой нашого відео вийшов на зв'язок із нами кілька років тому, щоб прояснити все, коли на сайті The Culturist з'явився ось такий, написаний ломаною англійською допис. Я цей самий Gypsy Kid. Я дізнався про це відео лише сьогодні. Так дивно дивитися цей запис сьогодні та розуміти, наскільки я відомий. Я живу в Парижі з десяти років. Мій батько був власником цього клубу, мене вигнали сімнадцять років тому. Я був там п'ять разів, щоб прорекламувати це місце на камери.
Я думаю, що зі мною має бути більше записів. Я українець, а не росіянин, і цей клуб знаходився в Україні. Також я не ром, моя мама була іспанкою, але я її ніколи не знав. Перегляд цих записів змушує мене сьогодні ностальгувати за тими часами. Проте ми ніколи достеменно й не дізнаємося, чи був цей комент автентичним. Ніколи не варто виключати можливості простого тролінгу. Інтернетом ходить багато легенд про Джипсі Кіда. Багато разів писалося про те, що наш герой зовсім і не кіт, а дорослий чоловік, що страждає на дворфізм. Одні писали, що він, можливо, загинув від передозування, другі вигадували про нього ще більше історій, але ця його загадковість, здається, і сама по собі є частиною його шарму. Ми любимо тебе, Джипсі Кіде, де би ти зараз не був.